Доброго дня, любі малята! Гроза є одним із найнебезпечніших природних стихійних лих. І сьогодні ми з вами дізнаємось багато цікавого про грозу, а також познайомимося з правилами поведінки під час грози. Гроза – це природне явище, що складається з грому та блискавки. Грім – це гуркіт та тріск, що супроводжують блискавку під час грози. Блискавка – це яскраві спалахи світла в небі під час грози. Ось послухайте вірш про грозу. Ти знаєш, у грози своя краса, яскрава блискавиця небом в'ється, дощ блискотить, мов вранішня роса, і вітерець за хмарами женеться. Під час грози небо стає темним, низьким, навіть страшним. Уся природа наче зачарована, вона чогось чекає. А зараз познайомимося з правилами поведінки під час грози. Якщо ти вдома, вимкніть усі електроприлади, радіо, телевізор, пилосос тощо. Не користуйся телефоном. Закрийте усі вікна, квартирки, фрамуги та вимкніть світло. Не створюйте протяг. Знаходьтесь в центрі кімнати, подалі від водопровідних та каналізаційних труб та мереж опалення. У загородніх та дачних будинках тримайтесь подалі від печей та груб. Якщо ви на вулиці, уникайте дерев, що окремо стоять, в них може поцілити блискавка. Не бігайте, оскільки пітна шкіра і швидкий рух притягують блискавку. Не гуляйте біля металевих предметів, не торкайтеся них. Переконайтеся, що всі металеві предмети знаходяться не ближче 5 метрів від вас. Тримайтеся подалі від води. Удар блискавки у воду може бути дуже небезпечним на відстані 100 метрів. Не розмовляйте по мобільному телефону. Не світи лазерним ліхтариком у хмари. Існує версія, що це притягує блискавку. А де ж заховатися під час грози? На відкритій місцевості знайди заглибину чи кущ. Присядь, обхопіть ноги руками. Не ховайся під металевими конструкціями. Ну що ж, любі малята, тепер ми знаємо правила поведінки під час грози. Бережіть своє здоров'я та здоров'я своїх близьких. І до зустрічі!